Ну, ще з позитивних моментів на сьогоднішній день. Е, у нас сьогодні свято в департаменті культури. Ми вітаємо директора департаменту Наталію Григорівну з днем народження. Так, до плану засідання. У нас є... У нас нема кворуму на сьогоднішній момент. дванадцять депутатів із необхідних вісімнадцять. Причини різні, класичні. На сьогоднішній день, на сьогоднішній сесії у нас було, планувалося ряд дуже вже важливих питань. Починаючи з того, що е, ряд земельних питань не приймається вже з серпня місяця, з моменту блокування діяльності Ради. Сьогодні планувалося прийняти рішення про звернення до Президента України, Голови Верховної Ради України, уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Це проект рішення підготовлений спільно з родинами людей, наших громадян, наших сусідів, друзів, близьких, які шукають своїх рідних на війні. Це звернення, в першу чергу, направлено на те, щоб показати свою причетність всієї громади до їхньої біди. Це спільна біль, спільна проблема, і тільки спільно її можна вирішувати. На жаль, депутати, які черговий, а це одні й ті самі депутати, не прийшли на сесію міської ради. У них є політика в той час, коли йде війна, в той час, коли треба допомагати своїм ближнім. Також мало бути звернення депутатів Вараської міської ради щодо недопущення зменшення соціальних гарантій соціального захисту та порушення прав постраждалих від аварії на Чорнобильській АЕС. Також депутати не прийшли, хоча знали, що таке питання буде розглядатися.
Ми гарно говоримо, зустрічаємо чорнобильців, ліквідаторів, розказуємо, які ми, як ми їх любимо, поважаємо. А коли суть до діла та вирішити їхнє питання, допомогти їм, цих депутатів немає, вони відсутні. Також є ряд питань по вирішенню організаційних моментів. Це запуск проєкту, який організував президент України по підтримці ветеранів. І е, там потрібно було в структуру ввести посади, які фінансуються державою, до речі, а не громадою, для підтримки ветеранів, які вертаються з війни і живуть у нас. Це питання також не буде вирішено. Далі питання по передачі майна, деякого майна для військових частин, оформлення земельних ділянок для військових частин також не буде вирішено. Тому звертаю увагу громади. Вже зараз пізно, вони вже депутати, але врахуйте це в майбутній політичній діяльності, в житті громади. Війна закінчиться, все стане в мирне русло. І знову будуть обіцянки, цяцянки, як ми вас любимо, поважаємо, а коли є питання громади, їх немає. Служба, прес-служба, повний перелік людей, які ігнорують сесію чергове. Розіслати по всім ЗМІ області, написати листи до керівників всіх партійних організацій, які відсутні сьогодні депутати. Системно вивести за можливості на центральні канали засоби масової інформації. Це потрібно припиняти. Стосовно, хтось скаже, що це солідарність з депутатами, яких відкликала партія «За майбутнє», то нагадаю ще раз, це політична діяльність внутріпартійної порядку, дисципліни і виконання обов'язків партійних зобов'язань. Є рішення по одному з депутатів першої інстанції, яке посилається саме на нормативну базу, затверджену, в тому числі оприлюднену і Верховним судом, і іншими судами. Партія, яка привела депутата в Раду, вона несе повну політичну відповідальність за його діяльність. Тому саме партія приймає рішення, що далі з тим депутатом далі робити. Чи співпрацювати, чи попрощатися. В даному випадку з чотирма депутатами попрощалися. Рекомендую депутатам інших фракцій, які сьогодні відсутні, не влізати в політичну діяльність інших партій. Слідкуйте за собою. А на сьогоднішній день ви ставите хрест на своїх партіях, які ви не представляєте, де юре представляєте, а по факту ви їх топите своєю відсутністю на сесії міської ради, критичні, ключові, багато важливих питань.
Дякую всім, хто прийшов. Да.
Олександр Павлович, я стосовно звернень, які мали бути прийняті сьогодні на сесії, я думаю, що колеги депутати підтримують мене в тому, що давайте ми їх підпишемо на руку, як депутатам, як головуючий.
Я до гарна ідея.
Свою позицію ми засвідчимо своїм підписом і направимо. Звичайно, це буде не від сесії, але все ж таки колеги депутати, кожен за власним підписом підтвердить свою позицію, підтримати.
Листами, не, не рішенням, а листами е, проявимо свою позицію. Я це, ну, форс-мажор, звичайно, але тим не менше свою позицію всі заявлять. По структурі, знову таки, зміни по ветеранській політиці, яку ми не можемо реалізувати в зв'язку з тим, що в структуру не внесли зміни, будемо домовлятися з державними органами, як це врегулювати найближчим часом. Можливо, ми щось собі, не знаю поки як, але це треба думати. Дякую ще раз тим, хто прийшов. Так.
Олександр Павлович, ну, якийсь треба шукати вихід з даної ситуації, яка складається в нас вже місяць. Тому що, е, я розумію, політика політикою, війна війною, а народ від того страдає постійно. Тому треба шукати шляхи вирішення цього питання. Я думаю, один з варіантів, ну давайте, може, на рівні міського голови, на рівні військової голови адміністрації і всіх депутатів зробити зібрання. Може, не в цій залі, може, ця зала така вже над тим політикою надихана, що їй треба вийти з цього залу. Десь зустрітися.
А яка роль військової адміністрації в цьому зібранні?
Ні, ну,
Ми е, наперед знаємо, що вони впливають на це чи ні?
я маю, я маю на увазі, я маю на увазі з депутатами, тому що, ну, розумієте ж, все воно, інформація ходить поза, за кулісами і ніде, ніде не озвучується.
З депутатами.
Дехто е, курує ці всі процеси. Тому е, може зустрітися, виговоритися, знайти, е, почути один одного і може знайти компроміс і починати працювати. Ну так далі продовжуватися воно не повинно. Так далі воно не може. Що зайве того всього, що давно. Що хтось там десь комусь там через соціальні мережі починають тільки пасквілі писати один на одного. Ну це ж е, і не виборище, і е, не життя. Ну компроміси треба десь шукати, не, не, не тільки, не тільки, не тільки йти в заперечення.
Я згоден з тим, що треба зустрічатися.
Ну вони зібралися в одному місці, ми зібралися в другому місці. І що, і що від того отримав прості люди? Посміялися.
А люди мають спілкуватися з тими депутатами, за кого вони голосували. Народовладдя – це основа демократії, прописана в Конституції. Я зараз звертаюся до громади. Спілкуйтесь зі своїми депутатами, які паразитують, не працюють на громаду. Здавайте мандати, інші зайдуть, нема проблем.
І, до речі, кількість пропущених сесій вже говорить про те, що вони вже перебрали норму. Більше половини сесій вони відсутні. Це пряма підстава до відкликання депутатського корпусу. Дивіться, домовлятися з ними можна, якщо вони хочуть це робити. Коли ми зібралися тут для обговорення питань з військовою адміністрацією, було визначене місце листами, запрошеннями. Я прийшов сюди. Прийшов на, на Шфін і чекали е, по, по, по певним питанням е, розпорядники коштів приходити по питанням своїм, а не весь час сидіти. Чогось із зали сесійної, яка є офіційним місцем зібрання, вирішено було вийти. Чому?
Бояться камери.
Публічність комусь тисне.
Публічність, власність, це не про це.
Я стараюся це робити максимально публічно. Але е, ідея, що, що треба йти один до одного на зустріч, це правильна ідея, і ми це робимо. Я от зараз от, як не є максимально публічне місце. Офіційне, за десять днів до цього оголошене. Прийдіть, чому не приходять?
Може, ще перед початком сесії поговорити.
Не формат сесії, може формат зібрання депутатів.
Окей, ми ще тут, ми всі тут.
Не форма.
Колегія, прийшли кілька депутатів, дехто хлопнув дверима, вийшов посередині колегії, дехто задавав питання, обговорили, яка б дискусія не була приємна чи неприємна, але вона була. Пішли своїми думками, чи хтось когось почув, десь, десь моменти були такі. Воно відбулося. Чому зараз немає? Це називається зробити на зло. Люди слухають, люди бачать, працівники О М С зараз відчувають. Але я вам скажу, що після деяких подій працівники О М С стали більш спокійно, спокійно себе почувати в стінах виконавчого комітету. Вже їх над ними не знущаються деякі люди, яких відкликали. Мабуть, це і було причиною відкликання, я не знаю, це в партії треба питати. Я не бачу їхній протокол зсередини, я бачу тільки результуючий протокол. Мабуть, не дарма це було. Попитайте людей. Я також був депутатом і знаю, що таке бути і депутатом, і працівником. Зараз я і на тій, і на тій, як ви знаєте, посаді, і бачу і зсередини, і ззовні. Тому все, що робиться, це робиться до кращого, але, на жаль, таким способом, як зараз. Страждають люди, і люди мають на це реагувати.
Про що це ми говоримо?
М?
Ну, якийсь шлях треба.
Шлях депутатів, а не, а не тільки одні заперечують, і ми будемо заперечувати.
Шлях, е, шлях із один, од, один шлях, в, е, шлях прописаний в законі, це перше.
Шлях прописаний законом.
Е, якщо ви кажете, десь я незаконну дію роблю, кажіть, хоча претензій по незаконних діях до мене не було ні разу.
Я не, не казав,
Ні, я не, не, не про вас, я про ту сторону. В них політичні кроки. У мене політично, але в рамках тих, що дає мені закон. Я за них не виходжу, не маю права. Тому що я підписую документи, на відміну депутата, який просто голосує або не присутній. Поки не буде рішення Т В К, нічого не буде. Я так розумію. Є рішення судів, Т В К ще не реагує. В рішеннях судів прописано все просто ідеально прописано. Розписано всі моменти розписані. Будемо до Т В К звертатися, значить, ще раз, щоб Т В К, ну, вже не вводило депутатів наступних. І відкликати треба тих, хто не ходить. п'ятдесят відсотків відсутності на сесіях – це є пряма підстава, пряма норма закону. п'ятдесят відсотків протягом року відсутній, до побачення, наступний заходить.
це партійні повноваження.
Ні, це в законі пряма норма відкликання депутатів, закон про статус депутатів місцевих рад. Там прямо прописано, відсутній п'ятдесят відсотків можна відкликати. А от як відкликати, то, то ж також партія має робити, да. Або процедура за народною ініціативою, як була організована в минулому році, в минулій каденції, коли кілька депутатів були відкликані з різних партій за свою позицію. Відкликано, відкликано. Вараш такий, що може це зробити. Може, ще хтось може, хоче щось сказати. Працівники О М С, які критичні моменти зараз у нас є? Ну, неприйняття рішень. Ну, невиконання рішення суду. Рішень
Рішення. Невиконання рішень суду може стягнути за собою накладання штрафів.
персональних,
Персональних в тому числі.
в тому числі. Так, по бюджету. Громада на двадцять п'ятий рік. Завтра буде засідання виконавчого комітету, на якому буде узгоджується проект бюджету, направляється на військову адміністрацію. В соцмережах була інформація про те, що є бюджет. Вчора, я не знаю, військова адміністрація, у вас є тут присутній адміністратор сторінки Фейсбуку, який ти написав, що бюджет прийнятий шістнадцятого числа. Офіційно заявляю, що станом на вісімнадцяте число зранку ніякого бюджету ні фінансові органи я не бачив. Поправте, будь ласка, пост Фейсбуку і опублікуйте тоді, коли реально буде підписаний бюджет. Прошу заднім числом це не робити.
Ми ще розбиратися будемо, як підписувалися програми. Числом.
Це не заднім числом, це через задній метод.
Це політична фраза, а я технічно кажу. Обережно з документами. Класик казав, рукописи не горять. А в нас цифрові рукописи тим більше не горять. У нас різниця в тому, що ми все документуємо. Все, дякую всім, хто був присутній. Дякую за спокій і врівноваженість.
Звернення то можемо
Звернення, е, так, соцслужби. Е, два звернення зараз, негайно. Поки депутати є, прошу депутатів не розходитися.
Там тільки треба, там тільки звернення добавити в Верховну Раду.
Шапку. Ну, бланк на бланк, і підписуються всі депутати, і зараз буде одне і друге.
Шапку не додати Верховну Раду.
Е, е, Олександрівна, два.
То Верховна Рада прийняла рішення, а немає.
Скільки, півгодини хватить вам? Ми чекаємо тут в залі.